Блін, як тільки захотів завершити кар'єру PvZ-ютубера, як тут бам, і розробники відчули, що втрачають таку легенду. Тому щоб її не втратити, вирішили зробити івент на честь неї. Ну гаразд, пройду я його, раз така послуга. Але перед тим, як я це зроблю, хочу вам дещо важливе сказати. Ті, хто люблять цей канал та контент по PvZ, будуть зараз розчаровані. Скоріше всього, це останнє відео в такому роді. Тобто на каналі, крім перекладів, навряд чи щось буде. Адже я просто не буду мати часу на свій креативний контент. Все, що я буду встигати робити, це переклади, а також записувати летсплеї. Так, хто не знав, у мене є другий канал. Тому якщо я вам справді цікавий як особистість, а не лише ютубер по PvZ, ласкаво прошу. Знайте, що ви можете мене знайти на другому каналі. Але всі подробниці будуть у наступному відео. Тому саме зараз бажаю вам гарного перегляду, а ми розпочинаємо. На першому рівні зомбос зразу каже, що ми тупі, ми навіть не вистоїмо жодного раунду. Дякую. На що йому відповідає Сігма Горіх, який каже... Коротше, на першому рівні гра сама обрала нам рослини, це були якісь грибочки одні. До чого тут футбол? Скажіть мені, будь ласка, окей. Чесно, це було дуже easy, того що ну гриби, come on, це якби мета PvZ, що першої, що другої, так що проблем взагалі не склалось. Заодно тут був воно такий, що це взагалі за мусор, який при поїданні зомбаків просто розмножався на маленьких отаких, дивіться, які маленькі. Коротше, тупо із-за них цей рівень був мега імбовий, дуже дякую, мені сподобалось. На другому рівні нам відразу показали того, кому був присвячений цей івент. Чи мало це хоч якийсь сенс? Ні. Тому що в загальному за цей рівень вийшов лише один оцей футболіст. Nice. Що ще тут розказувати? Ну, треба було задефати кактусів, але якби... Я що, інвалід, щоб їх не задефати? Коротше, все, easy. Переходимо на наступний. На третьому рівні я взяв Гатлінга, навіть забув, що ця імба може ультувати сама по собі. Ну і зустрів нашого шкільного фізрука, який по канону також не рухається, а тупо сидить в якійсь інвалідній колясці. Його здібність також ідентична зомбаку з першої частини, який також метає баскетбольні м'ячі в рослини на останньому ряді. Загрози він взагалі ніякої не несе, головне не садити рослину йому прямо під колеса. Ну, в загальному з гатлінгами цей рівень був взагалі халявним, тому так, переходимо на наступний. О, до речі, за цей рівень мені дали аж дуже-дуже корисну піняту, за яку я майже нічого не отримав, дякую. На четвертому рівні так співпало, що в мене оцей перчик був під бустом, тому всі зомбаки тут трошки, ну, підгорали так знатненько. До речі, ось вам легкий варіант, як можна законтрити футболіста. Просто садіть йому грибочка під ноги і все. Таким чином ви збиваєте його швидкість і він стає безпомічним. Перед п'ятим рівнем я стикнувся з проблемою більшості мобільних ігор. Енергія. Ага. Щоб грати в рівні цього івенту, вам або чекати півжиття треба, або, звичайно, що витрачати гроші. Очевидно, що чекати я не люблю, тому те, що я обрав, думаю, було правильним.
Після успішного доната ми все-таки перейшли на цей клятий рівень, і я не розумію, чому то так ненавидять горіха, але всі шляхи ведуть до нього. У мене було дуже велике бажання захистити цього бідолагу, тому я взяв оцю імбову рослинку. Ну і харкуна. Мені здається, ульта цього гриба одна з найкорисніших в цій грі. Ну просто погляньте, ви ультанули і всі вже мертві. Коротше, як завжди, PvZ вже нічого не зміниться, це буде просто AFK геймплейна ігра, де ти посадив пару імбових рослин і можна вже нічого не робити, тому да, мій інтерес до PvZ якось дуже пропав різко. Поки буркутів рівень завершився, і гра ще раз вирішила нагадати, що можна було тупо нічого не робити в цій грі. Буквально через наявність цієї рослини, яка в соло виносить гарантюа на першому рівні сили, пригадаю. Тому так, зомбакам на цьому рівні явно не пощастило. Так, все, задобав нить, що немає сенсу, давай там відео роби, того що фанати PvZ сидять, чекають, звісно. На сьомому рівні, я хотів сказати, появився новий маг, але його здібність повністю ідентична звичайному. Він лише дизайном відрізняється, тому не цікаво. Ну, як ви бачите, я вирішив продовжувати грати цими місячними рослинами, адже ну вони просто все лутають в easy. Тому я кажу, з такими рослинами PvZ взагалі немає сенсу. На восьмому рівні була рослина, про яку я взагалі нічого не знав. Виявляється, ти можеш її садити, і зомбаки не можуть її хавати, а вона взамін може їх дамажити. Ну, ідея цікава, але якось пофіг, того що урона ну просто дуже мало вона наносить, якось не. Ульта взагалі якась дивна, я промовчу, коротше. Skip. На дев'ятому рівні треба було захищати кордон, і тут був Тунтун Сагур. Боже, вже до PvZ воно добралось. Рівень халява, того що тут знову дали дуже круті рослини. Ну прям реально. Вам тут за сонця можна газонокосарку запускати, то що тут робить? В загальному рівень був нескладним. В кінці я просто поклав ульту на оцю от бомбьошку, я не знаю хто це, що це, якісь шари. Ну і вона заваншотила всіх, коротше, халява. Як завжди. Скільки вже разів сказав халява, напишіть, будь ласка. На 10-му рівні гра дала нам цибулинки, я подумав, та чо би не заюзать, прикольні ж. Це було дуже гарне рішення, подивіться, як смачно воно все. Блять. І це було дуже правильне рішення, подивіться, як вона смачно всіх винесла. Я вже одному з своїх відосів про рослини казав, що її ульта це прям, ну, імба. В кінці також я просто взяв і винищив. Nice. Мені настільки сподобались цибульки, що я вирішив використати їх і на 11 рівні. На 12 рівні треба було захистити арахіси, що з льодяними горохострілами в комбо з цибулятками було дуже легко. До них навіть ніхто не дійшов, лише он зомбі на шару щось там намагався, але і то було марно. Далі мені не вистачало грошей, щоб пройти івент, тому я пішов грати різні режими, щоб нафармити собі на прохід. Після успішного фарму я закупив ще трохи цієї енергії та пішов фігачити зомбаків на 13 рівні.
Коли я побачив, в якому положенні тут розташовані надгробки, я відразу зрозумів, хто з рослин сюди підійде. В сукупності з електрострілами та вибуховими горіхами рівень пройшов як по маслу. На 14 рівні Дейв простудився, заляпивши всю галявину своїми соплями, що не давало садити рослини як треба. Тому я понабирав всяких бончоїв з горохозубастиками, які в свою чергу не залишили єдиного сліду від зомбаків. Тому я понабирав всяких бончоїв з горохозубастиками, які в свою чергу не залишили ні єдиного сліда від зомбаків. Ну і останній 15 рівень. <laughs> Мене прикалує, як тут на фоні самого івенту є робофутболіст, але за весь івент ми ні разу так його і не зустріли. Геніально. Хоч на рівні було 4 армії, пройшли вони за 40 секунд. Коротше, розробникам не вдалося протримати мій інтерес до гри, тому з PvZ контентом все. До побачення. А ні, ця нагорода все змінює, <laughs> я залишаюсь. На сьогодні це ще не все. Бережіть себе та не забувайте поливати рослини. Так само не забувайте про мій Discord сервер, в якому сидять всі легенди мого каналу, які зазвичай відразу дізнаються інформацію про наступне відео та дуже добре спілкуються між собою. Насправді ні. Якщо ви також не любите багато лайок, як і я, то краще не заходьте. А так, окремо дякую всім спонсорам, та й взагалі усім, хто мене підтримує. Навіть ваш перегляд сильно мотивує мене.